Шановні колеги, всім доброго дня. Компанія Trade System, як зазвичай, розширяє і наповнює свій асортимент по склу. Ось кожен місяць компанія отримує біля 500 ящиків автомобільного скла з різним асортиментом. І лобові, і бокові, і задні вікна, а також клея, молдинги та розхідні матеріали. Ви зараз бачите, що це склад в місті Вінниця. Ось ви бачите, ми отримали буквально вчора, вигрузили декілька контейнерів скла. Все свіженьке і жирний, гарний асортимент. І задні вікна також поприходили.